Сміття в кущах, тротуари в ямах та занедбані пляжі. Саме про це насамперед згадують черкащани, описуючи міську набережну. Знімальна група Ч С Н провела рейд пірсом разом із громадською активісткою та засновницею екологічного руху у Черкасах. Про стан популярної зони відпочинку далі у матеріалі.
Черкаська громадська активістка Яна Бакрадзе заснувала у рідному місті екологічний рух під назвою «Чиста хвиля Че». Разом із однодумцями дівчина щовихідних влаштовує креативні суботники, прибирає молодь переважно пляжі, адже хоче жити у чистому місті.
Зробити простір класний е, для громадськ... ну, громадський, для спілкування, показати людям, що в принципі за декілька місяців можна зробити із е, смітника е, щось класне, де можна буде м, приходити з сім'єю, не боятися наступити на скло.
Разом з Яною ми вирушили на рейд Черкаською набережною. Із собою дівчина прихопила сміттєві пакети. Прибираючи пірс, вона дивується, всі хочуть бути здоровими і жити у чистоті, натомість самі ж забруднюють довкілля.
Ну, людина, коли п'є, в неї мозк, звісно, відключається, тому тут все логічно. Тут конфетку. Мама дала на конфетку дитині. Дитина викинула. Я щоб сказати, донеси до смітника, привчать якось з малого дітей. Тут ніхто не побачить, я в кущики вкину, а ще пісочком закопаю. Типове сміття, пляшки, цигарки, всяке непонятне дрантя, яке воно тут з'явилося. Люди просто не думають не тільки про себе, про, с- про своє чисте місто, а взаг- а взагалі не про дітей, ні про що не думають. Все робиться на автоматі. На Дніпрі дуже сильний вітер, і тому всі ці смітники, весь цей верхній с- шар см- сміття, він просто розлітається і осідає тут, на березі, або ще гірше, просто попадає в воду.
Що думають про стан набережної, розповіли й черкасці. Найчастіше їх обурює сміття, необлаштовані місця для відпочинку, ресторани замість дитячих майданчиків та небезпечні провалля прямо на тротуарі.
Не подобається ями, бугри от эти всякі. Ну, то, що озелення, озеленення все, все он, сох, посохло половина. А так. І риба не ловиться. Не нравится теж. Стан пляжів дуже поганий, звісно. Особливо з тої сторони, тут нема ж ніяких условій, ні, нічого. Мусор, грязь.
Беспорядок, э, кругом набросан мусор. Поэтому и не нравится. И неухоженность.
Цивілізованих пляжів у нас не так багато. А якщо вони є, то там нема де й ногою стати. Людей там дуже багато. А таких стихійних е, пляжів у нас достатньо, і тут доволі не- непогана природа.
І вода чистенька, але, на жаль, так, тут дуже грязно.
Несолодко доводиться водіям, що намагаються дістатися пірсу. На жаль, глибокі ями на дорогах – візитівка Черкас.
Просто изумительні дороги. Лучших не придумаєш. Якщо знімали б фільм про космос, то можна було б ніяких декорацій і не робити. Вулкани як на місяці, кратери. Машина сипеться гарно і регулярно. Сипляться вся ходова, всі шарові. Це летить і вбивається за місяць, якщо їздиш регулярно.
Тетяна Красіна, Олег Клименко, Черкаська служба новин.